Це також ваше поле, да?
Так. Хочу показати це поле, бо тут була соя і оптимальний посів озимої пшениці в оптимальні терміни. Сорт Апостол, німецький сорт.
А які у вас терміни оптимальні?
Оптимальні, <laughs> е, найкращі терміни це з двадцятого вересня по п'яте жовтня, але тут ми сіяли десятого жовтня.
То ви як в Криму сієте? У нас в Криму з першого жовтня по двадцяте жовтня оптимальні.
Добре, що ви сказали у нас в Криму, не в них, а в нас.
Звісно, нас не, нас не зміниш.
Крим український. Ходімо на поле.
Крим – це Україна.
Так.
А мені подобається. Відчувається, що трошки строки раніше, так.
Раніше, так?
Бачите, між, міжряддя, а це, а, отак сіялось, да?
І рівномірний посів. Ні-ні, тут відора, тут у нас таке, ну, поки поле складної конфігурації.
А, це відора? А, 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 вот, вот рядки.
Бачите, перехрещено. О!
Так, це ваша сівалка сіяла, так?
Так.
А що попередник було?
Соя.
Ну, я бачу, що пожнивних решток мало.
Так. Але вони зверху.
Ага, ага.
Вони зверху. І що ми тут бачимо? Тут бачимо рівномірніш, раніш, раніший посів, раніший термін посіву, рівномірніші сходи і, ну, більша закладка на більший врожай, я так думаю, мені так здається. З удобрення тут було органіка. От бачите, ще бачимо після сої, після покривних, перед соєю покривні були, то навіть ще рештки соняшнику є. Але тут посів був без обробітку. Тут ми зібрали сою, внесли органіку, курячий послід три тони на гектар і прямим посівом посіяли е, пшеницю. Норма висіву стандарт, як для мене, три з половиною мільйони. І ми бачимо розвиток навіть, ну, я би, поки що я це поле вважаю своїм найкращим, е, бо мені подобається розвиток пшениці. Вона не відстає, вона прекрасно вегетує і розкущилася. десяте жовтня, але
Лопату забули взяти.
Бачите, чому навіть не брешу, що no-till, е, во гній, е, залишки органіки во зверху. Що ми тут бачимо? три-чотири стебла. І тому норма три з половиною мільйони – це завелика норма. Знаєте, скільки сіє світовий рекордсмен по пшениці? Один мільйон, один і один. Тобто він працює на те, щоб розкущити пшеницю. Він отримує шість-сім пагонів, а якщо ми отримуємо е, так само три-чотири,
А ви представляєте, який у вас буде врожай, якщо ви будете мільйон сіяти? Я відчуваю, що ви неспроста цікавитесь, скільки сіє <laughs> світовий рекордсмен.
е, я був на конференції «Корінь проти заліза», і нам розказував, е,
І дивіться. Так. Три.
де три?
І... Я,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
я не враховую всіх, я тільки, е, тільки е, самі цікаві.
<laughs> Тільки великий. Один, два, три продуктивних, четвертий маленький.
Так, я, ми давайте, давайте не будемо вам підсужувати. Це, бачите, три.
Три, чотири.
Ну,
Дивіться, ну простий підрахунок.
три. Я не, не враховую ті слабші.
Півтора мільйона множимо на чотири.
Вибачте, і три, це круто.
Це
Це можна менше сіяти.
можна, треба менше сіяти.
Так, так, так. Так що вам є, вам також є куди рости.
До чого, до чого ми і прагнемо? Вниз <laughs> по, по нормах.
Вверх. Ні, по нормах вниз, а по врожайності вверх. Я думаю, що ви не програєте врожайності, якщо будете зменшати.
Дивіться, і що хочу сказати. Ну, хай люди не бояться no-till, бо дивіться, який рівномірний посів.
До речі, я хочу звернути.
Я просто сам собі дивуюся, як no-till може, ну, впливати на те, що ми навіть не бачимо різниці з класикою.
І ми на горбу.
Так?
Зверніть увагу, бо там низина. От видно рядок сої був. Бачите, так його і видно.
Во, во. Правда? От рядок сої, який не зачепило по джі пі ес.
Так.
Я хотів, як кажуть, показати свій найкращий посів, який все ж таки навіть не по обробітку. Бо в мене є і міні-тільні поля після ріпаку, а тут no-till, але все ж таки мене вражає.
Угу. Угу. А де вам більше подобається розвиток рослин? Там, де мінімальна обробітка все ж таки є, чи там, де немає ніякого обробітку?
Ну, на початках завжди з обробітком рослини швидше вегетують і так.
На початку вегетації, так?
А потім показує нам бункер урожай.
Так. А що, а що, а що бункер показує?
Моя соя теж відстав.
В, в чию користь?
Е, ще не показував, бо це ж...
Ні, в минулому, ну, в минулих роках.
А в мене не було пшениці по no-till.
А, це вперше? Ну тоді я вас вітаю. Це перший крок. <laughs> Ви на вірному шляху. Я вам бажаю успіху на цьому шляху. І я, даже, я навіть помітив у вас, я пам'ятаю, як я е, перший раз до вас приїхав, мені здається, що у вас е, площа необробленої е, гру, е, землі збільшилась в процентному відношенні.
Дякую. Так, я раніше сіяв, якщо я сіяв сидератів двадцять-тридцять відсотків площ, то зараз половину.
Так.
Тобто і завжди по сидератах, по покривних іде вже прямий посів наступної культури.
А скільки у вас в процентному відношенні, е, скільки у вас землі?
Е, до вісімсот гектарів.
Скільки з них не обробляється? От на, на, на сьогодні е, посіяно і буде посіяно
Не обробляється. чотириста гектарів йде прямим посівом.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
Що переможе? Міні-тіл чи no-till? Ми е, спостерігаємо за вашим е, досвідом, за вашими результатами і дуже вболіваємо за no-till.
Ну, я що скажу, якщо в мене навіть і є no-till, то він міні-міні е, міні-тіл. Тобто збирання врожаю, одна обробка, один обробіток і посів.
Не враховується.
<laughs> Я знаю.
<laughs>
Але реалії життя е, такі, що,
Нічого, нічого. Все починається з першого кроку. Взагалі-то є одна з таких, ну, порад, як переходити на no-till, взагалі з десяти процентів. Ви і так дуже е, непогано починаєте. п'ятдесят процентів це вже круто.
бачите, будь-яку рослину вириваємо і два-три пагона є.
Так, так, так.
І е, посів е, мілкий.
Я бачу, я бачу, так, так, так.
Мілкий.
Не, не треба боятися сіяти мілко. Це коли особливо пізно бояться, щоб вимерзне, але зато розвиток ми бачимо кущення краще, коли постійно менше. А ви оставляєте технологічні колії?
Так.
Оце оприскувач ходить по ним, так? Не засіваєте?
Так, так.